Ростислав Пасічник – львівський науковець та винахідник. Це 2 роки тому він залюбки показує своє дітище перед камерами та роздає коментарі журналістам. А це його диворобот – міні-танк-розвідник для бійців АТО. Вміє і поранених з поля бою витягати, і снаряди воякам доправляти. Та ще й на дистанційному керуванні.
Зараз, наприклад, є під'єднане управління, яке відбувається через Wi-Fi. Так? Тобто ми можемо його там, ось він рухається вперед, там назад, поворот.
Ще більше диво – ціна танка, як то кажуть, відро за 3 копійки. Винахідники гордо пояснюють, робота зліпили з того, що було, тому й оцінюють його так дешево.
Від ідеї до виконання місяць часу. Значить, кошти незначні, це були наші кошти. Вартість незначна, 40 тисяч приблизно гривень.
Волонтери вишукувалися в чергу за міні-розвідником, замовляли по кілька екземплярів. Тут і почалися каруселі. Виявилося, що крім 40 тисяч гривень, слід доплатити ще 100 тисяч на особистий рахунок Ростислава Пасічника. Гроші перерахували, тепер шкодують.
Робот-розвідник був лише один, другого не було взагалі в природі. Він проїхав буквально там кілька метрів, зупинився, з нього пішов дим, і він просто загорівся.
Купили дивомашину й актори Львівського театру опери та балету. Раділи, вірили, їхній дарунок бійцям працює на передовій. Але після скарг київських волонтерів хочуть усе перевірити.
Але ну я тоді, це ж не я напряму тим зв'язана, розумієш, це починало. Звичайно ж, це не є нормально, але, по-моєму, в нас в країні це вже стало досить поширено. Тому що я здивована, я не можу сказати. Я вперше про це чую від вас, тому я... Ну, звичайно ж, це, ну, сказати, що погано, то нічого не сказати.
Але от халепа, телефон Ростислава Пасічника не відповідає, а за вказаною адресою фірми великого комбінатора просто не існує.
Та як орендував, як там тільки ремонт йдуть, там тільки звели то третій поверх. Олег, скажи мені, будь ласка, Ростислав Пасічник тобі щось таке каже? А Мейл-сервіс, така фірма. Теж нічого не каже. Він каже, що то колись давно хтось комусь дав таку адресу, що тут вже міліція якась приходила, але тут в даний момент ніколи такого не було.
Скільки саме замовлень назбирав Ростислав Пасічник і чи відправив на фронт бодай одного такого робота, розбирається поліція.